Друзі, всіх вітаю! Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження — це Audi A7 2015 року випуску. Ось така красуня в рестайлінгу. Автомобіль у нас з пробігом 63 тисячі кілометрів, з 3-літровим бензиновим двигуном, повним приводом Quattro та автоматичною коробкою передач. Подивіться, як він ефектно у нас виглядає в синьому ось такому кольорі. Ззаду ось така симпатична попка, передні, задні парктроники, камера заднього огляду. Також у нас є люк. Машина затонована з повним хром-пакетом, безключовий доступ. Ось такі у нас легкосплавні оригінальні диски, хороша літня резина, коричневий шкіряний салон, чорна стеля, багатозонний клімат, вставки дерева по салону, преміум акустика Bose. Спереду у нас електроприводи сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу. Ось така в нас центральна консоль з блоком управління мультимедією, запуск у нас кнопки, передні підігріви, ось така розширена мультимедіа. Автомобіль дуже в гарному технічному та візуальному стані, не потребує жодних капіталовкладень. І ціна, друзі, ціна даного автомобіля 26 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.